Якщо послухати український топ на YouTube або Spotify, то у вас може скластися враження, що деякі пісні схожі одна на одну. І насправді вам не здається, тому що є одна акордова послідовність, яка використовується дуже часто в українській музиці. І сьогодні ми поговоримо, на яких чотирьох акордах можна зіграти з добрий десяток українських хітів, які ви добре знаєте і, напевно, не здогадувалися, що з точки зору гармонії вони однакові. На жаль, YouTube не дозволить нам використати все, що потрібно, тому деякі фрагменти ми зіграємо на гітарі і почнемо з пісні про білі-білі-білі троянди.
А ти тримала білі, білі, білі троянди.
Якщо це не пройде, ти поцілуй мене. Ми падали в той вечір, і любов на наші плечі.
В акордових послідовностей немає назв, але цю послідовність можна записати римськими цифрами чотири, п'ять, один, шість. І зараз я спробую коротко пояснити, чому саме так вона називається. Будь-яка пісня написана в певній тональності, і в цій тональності присутні сім нот, або ми будемо називати їх сім ступенів. На кожному з цих ступенів можна побудувати акорд. І якщо ми зробимо це у тональності, в якій гралися ці пісні, в тональності ля мінор, то в нас вийдуть такі акорди. Тож, як ви здогадались, якщо ми візьмемо акорди першого, четвертого, п'ятого та шостого ступенів, то в нас і вийде ця акордова послідовність. Зверніть увагу, що мінорні акорди позначаються маленькою римською цифрою, а мажорні великою. І самі уважні з вас могли помітити, що на п'ятому ступені в нас мінорний тризвук, а у нашій послідовності акорд мажорний. Чому так відбувається, ми поговоримо в наступному відео, тож підпишіться, щоб не пропустити, хто не підписаний. А ще вам варто звернути увагу на акорди, які знаходяться на першому, четвертому та п'ятому ступенях. Можливо, ви чули слова тоніка, субдомінанта та домінанта, так от це вони і є. Повернемося до прикладів і візьмемо ще одну пісню Чіко і Катоші, у якій вони продовжують тему ботаніки і цього разу співають про калючу акацію.
Ти не подарунок, чи та, ця, ця.
На перший погляд зовсім інші акорди, але якщо ми переведемо їх в тональність ля мінор, ну а на гітарі це можна зробити просто аплікатурно, поставивши капо на перший лад, ми отримаємо ті ж самі чотири, п'ять, один, шість. Ця послідовність на диво часто використовується у піснях про кохання, тож, можливо, варто її назвати лірично-романтична.
Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти.
Тоді виходить, з цієї точки зору, самий ліричний романтичний в нас Шумей, тому що в цій пісні, де вони з Тіною Кароль дуже просять позвонити один одному, також використовується послідовність чотири п'ять один шість.
А ти мені дзвони, дзвони, посеред ночі я і так не бачу сни, а ти мені на буреві, а ми у спальні.
В цій пісні важко впізнати послідовність чотири п'ять один шість за красивими акордами, які граються на вступі, але приспів все розставляє на свої місця. В самої Домій є пісня, яка грається майже на цих самих акордах.
І море тих квітів, куди поніс вітер. Я вже
Погодьтесь, що тут сьомий ступінь, який грається замість шостого в кінці, звучить як ковток свіжого повітря. Ну, а я нагадаю, що всі матеріали до відео разом з акордами та ритмічними малюнками будуть у нашій телеграм-спільноті, посилання на яку ви знайдете в описі до цього відео. Я впевнений, що це далеко не повний список пісень, які граються на цих акордах, і я буду дуже вдячний, якщо в коментарях ви його доповните. Як би ми не ставилися до того, що наші улюблені виконавці деякі ходи експлуатують частіше, ніж нам би того хотілося, варто пам'ятати, що не в останню чергу це історія комерційного успіху та мільйонних прослуховувань, а це значить, що вони відповідають нашим з вами смакам. Тож слухайте українське, але лише те, яке вам подобається, підтримайте українське та до зустрічі!